Яка ж може бути користь від переїзду, особливо з чоловіком вашої мрії?
Ну, зараз дівчата переїхали, і користі від переїзду, крім того, що вони рятуються від а, влучань, від атак, від тривог, а, користь – це рятування власного життя. Але ми зараз не про цю користь. Ми зараз про те, що де б ви не були, ви можете переїхати до країни чоловіка і жити там довго і щасливо разом у парі. І яку це користь несе, крім того, що ви в соціально захищеній сім'ї з коханим чоловіком, але всі навкруги вас не знають. І ви така вся іноземка, така, о, відьма, ну, <laughs> відьма, <laughs> ну, ви знаєте, про що я, так, деякі. От, Тань, от, ну, ксенофобія – це перша проблема, так? Ти іноземка, тебе ніхто там не чекав, тебе не кликали, ти приїхала, він привіз тебе, чого він не, не одружився з тією там по сусідству Джейн, чи там як там її Мартою, а привіз оцю красу.
Тому що міг одружитися, а приїхала українка, яка дуже гарна, яка розумна, яка хазяйновита, яка приємна і так далі.
Так, і плюс тут у тому, що ми вчимося будувати соціальні контакти і вчитися розуміти інших людей. Але для того, щоб зрозуміти інших людей, ми спершу маємо зрозуміти себе, а що я хочу, а що я несу для цього суспільства, а чим я корисна, а що я вмію, а як я вмію спілкуватися так, щоб не відштовхувати людей від себе, а навпаки приваблювати. І розуміти мову не лише так, щоб розуміти слова, а вміти сказати так, щоб тебе чули і робили те, що ти в людей просиш. І це якраз про... Um...
Це такі широко відкриті очі, коли розуміння мови приходить не лише словами, дійсно, як в перекладачі, а розумінням дії самої. Тобто інша мова – це інший світогляд, інше сприйняття цього світу. І це дуже важливо, коли вивчаєш її не по якомусь там словнику, не по курсам, а вивчаєш її в житті. Ти дивишся на дерево, ти бачиш дерево і ти думаєш, this is a tree англійською або іншою мовою.
І це вже про нейропластичність, що є ще одна вигода.
Так.
І нейропластичність – це про те, щоб залишатися молодими і активними довго. І якщо ми свій мозок е, навантажуємо і даємо йому цікаві задачі, завдання, він активний і він е, більше працює, вже досліджено, що ті люди, які е, все життя чимось цікавляться, подорожують, щось знають, щось допитуються, вивчають нові мови, вони залишаються молодшими, активними і адекватними дуже довгий час, навіть там вісімдесят плюс.
І це профілактика деменції.
Отож, Отож.
Тому якщо ви знаєте більше, ніж дві мови, ви вже не в зоні ризику.
Отож. А ще це вміння адаптуватися до інших обставин і вміння тримати зв'язок зі своїм коханим. Тому що якщо вас щось образило там, зовні, у соціумі, і ви прийшли і ви мовчите.
То як тут можна мовчати, коли ти в іншій країні і ця людина поруч з тобою, твій коханий чоловік, він є нейтів, тобто він місцевий, так? І звісно, що хочеться ж йому розповісти. То не потрібно закриватися в собі, будьте відкритими.
І це вміння будувати нову комунікацію, нові зв'язки е, і дозволяти собі м- глибше відчувати себе. І що ви можете сказати? До речі, іноземним чоловікам, вашим майбутнім коханим можна дуже багато казати. Взагалі їм потрібно казати все. Все, що вас турбує, обов'язково. І все, що вам подобається. Тоді буде підсилюватися те, що вам подобається, і опрацьовуватися те, що вас турбує. І проблема буде вирішуватися на вашу користь і на користь ваших стосунків. Тобто переїзд укріплює стосунки. Не на початку, тому що на початку це дуже важко, це величезний стрес.
Адаптація, вона проходить у всіх по-різному. Інколи буває, що закрилися одне від одного, як мишки посиділи, заспокоїлися і вийшли в цей світ вже такими гарненькими котиками. А буває так, що це весь стан цієї адаптації, він загострюється і починається така битва з двох сторін.
І це нормально, бо ми різні, бо ми вчимося розкриватися і а, бути одне з одним. Саме так, саме у стресових, саме стресові ситуації нам кидають ті виклики, які ми можемо подолати. Бо до нас не прийдуть ніякі виклики, які ми не здатні опрацювати чи пережити. Ну от приклад, знаєш який? Чи дівчині підходить е, заміж за іноземця, чи ні?
Розкажіть.
Якщо сім'я мала м, багато переїздів, тато був, можливо, військовим, або, можливо, якимось е, ну, м, діячем, якому потрібно було переїжджати з міста в місто. І це нормально для сім'ї. Навіть переїжджаючи там з міста, з, з міста в місто в Україні, у людини вже є картинка, що та нічого такого славного. Раз, раз. І в нас дуже багато дівчат, які потім мені розказують, та, у мене батьки постійно переїжджали.
От, і змінили там. І чоловіки, до речі, ті, які пере... в нас дуже багато чоловіків, е, клієнтів, американців, і вони переїздять із штату в штат, і для них нормально жінка іноземка, бо вони готові адаптуватися і вміють будувати соціальні зв'язки.
Угу. Ще в них, напевне, багато цікавості до життя. Пожили тут, а подивилися, що і як, пожили там, подивилися, що і як, тому що кожне місце, якщо в ньому саме жити, а не бути туристом, воно розкриває зовсім інші барви.
І це нас збагачує, збагачує знаннями про інші культури, збагачує знаннями про те, як взагалі, які є варіанти вирішення різних ситуацій, щасливих, конфліктних, тривіальних, нетривіальних. Ми бачимо просто більшу варіативність тих способів реалізації життя, які, до яких ми прибігаємо. От.
Та й можемо собі обирати той, який, наприклад, ви захочете обрати вже коли буде пенсія, внуки, так, і щоб до вас приїздили на майбутнє.
Але є дівчата, які кажуть, ні, я буду жити в Україні, в мене тут крута робота, в мене тут і хата, і те, і се, і, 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 хай він їде сюди.
І таке теж буває, але це скоріше виключення, ніж правило.
Поки що, бо е, таке можливе і дуже круто. Взагалі чоловіки кажуть, що добре жити на дві країни.
Угу.
Коли у вас є хата тут, хата там, ти ще вілла десь інде.
А краще на п'ять країн.
Ні-ні, то вже за... Ну, кому як вийде. Так? Ми бажаємо вам мати дуже багато різних місць, куди ви можете приїхати і бути як вдома. Але давай порахуємо, дивись. А, його мама живе в одній країні, його тато живе в іншій країні. В неї є Україна і в нього є третя. Це вже чотири країни ми нарахували. А ще родичі в п'ятій чи якісь близькі друзі в шостій. І вам є місце завжди. То зараз світ неймовірно об'єднується і зближається. І дуже-дуже багато таких варіантів, коли так, він каже, ой, я там подорожував, я там всіх знаю. Наприклад, люди їдуть зимувати в Таїланд. Ну, і є такі іноземці, американці, які також таке роблять. І е, їхати в Україну є сенс у двох моментах. Якщо відкласти війну як проблему, якщо не бояться війни навіть зараз, бо є іноземці, які є в Україні, я їх багато бачила.
Я їх теж багато бачила, зустрічала. Які переїхали сюди, і в них тут робота, і, і життя взагалі.
От.
Тобто їм Україна навіть під час війни підходить більше, ніж власна країна.
І навіть я знайома з жінкою, американкою, яка сказала, я ні за які коржики не буду жити в цій країні, мені добре тут. Але чому?
Перше, чому ці люди можуть жити в Україні або в будь-якій іншій країні, де є, ну, дивіться, не просто ж так вони обирають Україну. Бо Україна цікава тим, хто, перше, може працювати дистантно,
Угу.
а, і або в кого є дохід, який не залежить від якоїсь локації, тобто бізнес онлайн. А, ще е, Україна підходить тим, хто вже не працює. І їхня пенсія е, може набагато більше дати тут, ніж там у його країні. Україна підходить людям з гнучким мисленням, людям, які в певному сенсі вольнодумці, які йдуть проти системи у своїй країні, і яких не влаштовує так, як організований ну, там, соціальний стан чи якісь ем, ем, інші речі, навіть та сама соціальна захищеність і навіть ті самі податки там у їх країні. І вони переїздять сюди. І ем, це люди, які все одно ціну, поціновують. Чому вони приїхали в Україну, а не, ну, наприклад, в якийсь Мозамбік? Є ж причина, так? А, тому що це європейська країна з гарно організованою ем, транспортною структурою, е, країна, в якій легко переміщатися з одного в інше місце, е, країна, де є глибока культура, є куди вийти, багато цікавих місць, смачна їжа, доступні ціни, інтелектуально розвинені люди і розвинене суспільство. Оце важливий аспект. І європейська країна з розвиненим суспільством, зі свідомими людьми. Ну, у нас не всі кругом свідомі, але <laughs> багатьма свідомими людьми.
Ну, але в кожній країні є несвідомі.
Так, так, дуже багато несвідомих людей. В цей, в цю тему ти щось хотіла би ще сказати? Чи бачиться тобі ще якась причина переїздити іноземцю в Україну?
Кохана жінка. Само собою. Звісно, що е, більшість чоловіків, які е, мають стосунки чи хочуть створити стосунки з жінкою, е, і саме, саме з українкою, вони готові приїхати сюди.
Так.
Вони готові розглянути варіант переїзду до України. Звісно, що е, якщо, наприклад, у нас зараз іде війна і у вас е, немає можливості бути в безпечному місті, то ви переїжджаєте до чоловіка за кордон. Але, звісно, що коли війна у нас закінчиться, то чоловік буде дуже радий приїхати сюди. І навіть е, кілька днів назад я їхала е, сюди до України в гості і бачила, як с- е, жінка із Вінниччини везе свого англійця до себе, до батьків знайомитись.
Бо вони пишаються тим, що вони потім бачать у нас.
Бо вони проводять паралелі і такі так, так ви, ви, ви там в чомусь краще живете, ніж ми. І це я чула також. А, і коли а, вони Discover Ukraine, тобто відкривають для себе Україну, вони дивуються. А, але ні в якому разі я би не закликала вас ем, кликати чоловіка переїхати в Україну зараз у війну. Є при... багато питань безпеки і реалізації. А, але потенціал безмежний насправді для тих, хто хоче будувати стосунки, для тих, хто готовий вчитися новому, тому що у хорошій країні жити краще, у безпечній країні з коханим чоловіком, у гарних стосунках, де так, спочатку вам буде стрес стресовий, а потім ви навчитеся жити довго, щасливо, розумно, будувати а, і порозумітися одне з одним, а, будувати мости е, і комунікацію з його родичами і вивчати його культуру. Тому що це абсолютно реально і можливо, якщо ви активно дієте у цьому напрямку.
І тому звертайтеся до нас, у нас все можливо.
Так? Бо ми віримо у наших клієнтів, дівчат та чоловіків, і ми допомагаємо із знаннями та слушними корисними контактами, коли ви бажаєте здійснити свою мрію. До зустрічі на possible крапка ю а. Я Наталі Коваль, і
Тетяна Ткаченко.
для вас допоможемо вам почати пошук вашого неймовірного, нового, класного, щасливого щастя.